Доброго дня, любі малята! Сьогодні заняття з розвитку мовлення. Уночі, як вам не спиться, ходить, знаю, чарівниця, ходить садом, полем, гаєм, все у шати одягає. Стає гарно навкруги, золоті сади, луги, одяг хто подарував. Хто їх так розмалював? Діти, це осінь. Малята, а чи можете ви мені розповісти про осінь? Яка вона? Вона чарівна, яскрава, красива, тепла, оксамитова, тиха. Малята, подивіться, скільки листочків. А чи пам'ятаєте ви, з якого вони дерева? Ці листочки з клену. То які вони? Кленові листочки. З берези які? Березові листочки. А з дуба які? Дубові. Молодці, малята. Скажіть мені, будь ласка, як називається явище, коли падають листочки? Це явище називається листопад. Якщо падає вода, як це називається? Водопад. А якщо падає сніг, як це називається? Снігопад. А коли падають зорі, то як це називається? Зорепад. Давайте з вами пограємо у гру, яка називається «Чарівне віконечко». У віконечку будуть з'являтися картинки, на яких зображені осінні зміни в природі. Вам потрібно буде скласти речення за картинкою, але щоб воно починалося зі слова «восени». Ну що, готові? Уважно дивимося і починаємо. Восени сонечко часто ховається за хмаринки. А що восени часто йде? Восени часто йде дощ. А що роблять листочки на деревах? Восени листочки на деревах жовтіють і опадають. А який вітер восени? Восени дуже холодний вітер.
А що роблять птахи восени? Восени птахи відлітають у теплі країни. Молодці, малята, ви з легкістю впорались з усіма завданнями. Молодці, діти. Дякую за увагу!